Гран-прі міжнародного фестивалю конкурсу мистецтв принесла народному вокальному ансамблю «Сузір'я» українська народна пісня «Сонце низенько», більш відома як арія Петра із опери «Наталка Полтавка». За словами керівниці колективу Ірини Соколової, її творча команда була впевнена у тому, що здобуде найвищу нагороду, адже виконували артисти цю пісню акапельно, що дозволило їм розкрити увесь спектр своїх вокальних можливостей.
Сонце низенько, вечір близенько.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Підготовка до творчих змагань, яка тривала протягом 2 місяців, не минула марно. Окрім гран-прі, виконавці пісні «Сонце низенько», учасники «Сузір'я» Юлія Хоба, Олександр Белаш та Павло Терещенко отримали дипломи фестивалю конкурсу «Золота симфонія». Артисти говорять, що своєму успіху завдячують передусім керівнику Ірині Соколовій, а також зізнаються, які пісні з репертуару колективу є для них найулюбленішими.
За допомоги нашої викладачки, яка нас наставляє на вірний путь та дає сили рухатися далі. Більш народні пісні, тому що це більш мій репертуар.
«Сонце низенько», «Вечір близенько», з якою ми зайняли гран-прі. Також дуже мені подобається «В саду осінні майстри білі», також вона переробка з української народної. Ну, взагалі, в принципі, багато пісень наших, ну, вони є класні, прикольні. Дуже приємно, коли там, ну, навіть не те, що ми не сподівалися, тобто зараз всі такі конкурси дистанційні, і там, ну, як воно буде, попаде, не попаде, а тут присилають, і в нас гран-прі, це дуже приємно, всі вітають, і, ну, навіть беруть інтерв'ю якісь, типу ми зірки Шостки, тому так, звичайно, це спонукає працювати далі, брати участь у подальших конкурсах, прославляти Сузір'я, Шостку.
Як зазначає пані Ірина, своїми вокальними композиціями колектив намагається підняти бойовий дух наших захисників, тому поповнює репертуар як патріотичними, так і веселими естрадними піснями.
Мы чуть-чуть решили все-таки как бы поддержать ЗСУ и разучиваем песни более такие веселые, эстрадные, чтобы как-то разнообразить репертуар, чтобы не было все сильно грустно.
А ще ансамбль «Сузір'я» готується до свого 30-річного творчого ювілею, який святкуватиме наступного року. Ірина Соколова сподівається, що цю дату вдасться відзначити великим концертом.
Репертуар очень разнообразный. Дело в том, что у нас, я очень рада этому, очень много появилось мальчиков в коллективе. Это и дуэты, трио, и акапельные исполнения, и ансамблевые.
И вообще они у меня самые наикращие, я их очень люблю.
До речі, «Сонце низенько» – це не перша акапельна композиція «Сузір'я». В їх репертуарі є пісня, якою шосткинські вокалісти особливо пишаються. Це гімн УПА.
И самое приятное для меня как руководителя то, что этот номер ребята нашли сами. Сами нашли, предложили, и мы решили его выучить. И на одном из мероприятий, которое проходило здесь у нас в колледже, в актовом зале, при исполнении этого номера зрители даже встали. Но это как бы еще одно из доказательств того, что все-таки мы занимаемся своим делом, мы его любим.